Ну то й що, машинка в боксику. Бамперочок на базі, другий бамперочок на базі. Спойлер вже є, якщо що. Що ми тут приміряли задній бампер? Труба, як ви можете знати, вона повинна бути там, але вона зараз тут. І все прям чітко, як я хотів. І виглядає, типу, як сток. Так що зараз його закріпимо. Потім ляду. Петлі ляди я також придбав. Вийшло за оверпрайс, але варіантів не було. Так що зараз все прикручуємо і жопка буде вже готова. Так, ну що, бампер, можна сказати, встановили. Ну і типу ляду встановили. Ну і перейдемо вже до передньої частини. Так, двірники, повідки і жабо я встановив. Ну і перевірочка роботоспособності. Оп. Та ви що? Для корча супер просто. Так, що, час дійшов і до салону. Коротше, підготовлюємо до встановлення нормального ковша. Ставимо магістраль паливну. Дивимося, що по баку ще треба переробити, бо треба його переробити. Коротше, що ми маємо? Планочки приварили, там поміточки, тут коробочок такий зробили. Кріплення, гаєчки, кривенько, так треба. Головне, тут все посилено, там все посилено, все зварено. Підганяв я це не одну годину, але зараз закручуємо салазки сюди і прикручуємо нашого ковшика. І далі будемо ручничка припасовувати туди, щоб було зручно. Так, ну що, можемо підбити підсумки сьогоднішнього дня. Встановили ковш на отакі отам, коротше, перила, чи як їх там. Встановили ремінь, закріплений в штатне місце Сівіка. Отуда місце там, де кріпилось сидіння. І позаду кріплення також ременю. Коротше, все, типу, підійшло болт-он. Також зроблений ручничок. Я його переніс звідси сюди. Тепер набагато зручніше. Також встановив карту. А, і сідло пасажирське. Воно було водійське, але буде пасажирське, оскільки в нас вже є ось такий ковшик. Я, може, ще вам не показував, але в мене отака є губа тут стоїть. Дякую за донат. І я думаю, що на цьому сьогодні все. А продовжимо збірку вже завтра. Так, ще прям дуже дофіга всякої роботи я залишу за кадром. Не буду вас мучити, а просто перегляньте результат.
They gotta kill me.
Ну і прийшов час тестити корча. Тож ми їдемо на легальний дрифт Васильків і, ну, туди до мене, від мене 50 кілометрів. І якби не хочеться на ньому їхати, бо мало лі що від'їбне. Тому була вже зроблена жорстка сцепка. Тож завтра зранечку встаємо, грузимось там колесами, домкратами, ще колесами і виїжджаємо в Васильків. І будемо тестити цього корча. Ну, як завжди, ця поїздка не запланована трошки, тому я про неї дізнався буквально пару днів назад. Ну і кажу, що треба типу їхати. Тому сьогодні субота, трек-день завтра в неділю. І сьогодні з самого ранку я їздив по там Перова, на металобази за всім цим стафом, щоб сьогодні підготувати до завтрашньої покатухи все. Тож, коротше, я дуже надіюся, що все в мене вийде завтра. Ви побажайте мені удачі, і якщо далі будуть відоси з навалом, значить в мене все вийшло.
Я заебался. Я устал. Я туда пихаю.
Нормально пихай.
Все нормально будет. Нормально будет.
Ебаш. Сказал?
Говорю, надо не забыть зажать колесо.
Понял. Алексей, не забудь зажать колесо.
Хорошо.
Спасибо, Кэп.